Сьогодні з вами розглянемо теорему Стюарта. За допомогою неї можна вивести формулу медіани і бісектриси. Нехай нам дано трикутник. Дано деякий трикутник. Е, проведена чевіана. Назвемо її L. Відрізочки, на які б'є протилежну сторону чевіана, назвемо C один і C два. А весь, а всю цю сторону назвемо C. Е, цю сторону А, а праву Б. Так, що стверджує теорема Стюарта? Теорема Стюарта. Теорема Стюарта. Вона стверджує, що квадрат чевіани, помножений на сторону, до якої вона проведена, дорівнює квадрату однієї сторони помножити на протилежну їй кусочок C два, додати квадрат другої сторони, помножений на протилежний їй кусочок C один, і відняти C один на C два і помножити на C. Так, ця теорема доводиться за допомогою двох теорем косинусів для лівого і для правого трикутника. Позначимо цей кут, наприклад, фі. Тоді цей кут, суміжний з ним, буде сто вісімдесят градусів мінус фі. Запишемо теорему косинусів для лівого трикутника. Значить, квадрат сторони а квадрат, це буде дорівнювати L квадрат плюс C один квадрат відняти два L C один на косинус кута фі. Так? І запишемо теорему косинусів для правого трикутника. B квадрат дорівнює L квадрат плюс C два квадрат відняти два L на C два і на косинус сто вісімдесят мінус фі. А за формулами зведення ми знаємо, що косинус сто вісімдесят мінус фі дорівнює мінус косинус фі. Тому тут виникає знак плюс і пишемо косинус фі. Так. Хотілося б, що... Так, ще раз, косинус, косинус сто вісімдесят градусів мінус фі, давайте запишемо, дорівнює мінус косинус фі. Мінус косинус фі. Так. Тепер Нам хочеться, щоб оцих доданків не було з косинусом, щоб ми їх позбулися, так? Значить, що ми робимо? Е, другу рівність домножаємо на сі один, а першу рівність домножаємо на сі два. В результаті, коли ми будемо додавати ці два рівняння, що ми отримуємо? А квадрат множиться на сі два, це з правої сторони. Так, додати b квадрат множиться на сі один, дорівнює. Тепер з лівої сторони. Так, L квадрат множиться на сі два, L квадрат множиться на сі два, додати L квадрат множиться на сі один. Так, тут у нас при додаванні цих доданків не буде, так? І залишиться плюс сі один в квадраті на сі два і плюс сі два в квадраті на сі один. Так, по суті, ми з вами отримали вже доведену теорему Стюарта, тільки тут треба зробити тотожні перетворення, так? Запишемо, значить, а квадрат на сі два плюс b квадрат на сі один дорівнює. Тут виносимо L квадрат за дужки, в дужках буде сі два плюс сі один, але сі два плюс сі один це буде c. Значить, пишемо просто L квадрат c і плюс. Тут виносимо за дужки сі один і сі два. І в дужках залишається сі один плюс сі два, а сі один плюс сі два це знову c. Знову c. Все, ми з вами довели теорему Стюарта. Тут е, виражаємо L квадрат c. Просто цей доданочок переносимо в ліву сторону і отримуємо оцю формулу теорем, оцю формулу Стюарта. Розмірність цієї формули, як ми бачимо, куби. Тут куб, тут куб, тут куб і тут куб. Так, як нам довести формулу медіани через теорему Стюарта? Якщо в нас чевіана відіграє роль медіани, то формула Стюарта спрощується. Покажемо це. Якщо у нас є трикутник, і в нас чевіана — це у нас наша медіанка. Медіана проведена до сторони С. Це у нас С на два, це у нас С на два. Тоді запишемо теорему Стюарта, яку ми тільки що довели, для цієї медіани. Пишемо медіана в квадраті помножити на С дорівнює. Так, ці сторони позначимо А і Б.
Це буде за формулою Стюарта а квадрат на сі два, c на два, плюс b квадрат на c на два. Так? І відняти сі два на сі два і на, і на c. Так? Бачимо, що всюди можна на це скоротити і отримуємо формулу медіани. Квадрат медіани дорівнює а квадрат плюс b квадрат поділити на два, відняти c квадрат поділити на чотири. Все, а тут на це можна скоротити. Все, і отримуємо формулу для медіани. Таким чином, можна за допомогою теореми Стюарта показати ще, що бісектриса, квадрат бісектриси дорівнює А на Б відняти А один на Б один, де А один, Б один – це відрізки, які, на які бісектриса буде бити протилежну сторону. Все, дякую за увагу.